Шановні колеги, щойно Юлія Володимирівна Тимошенко підписала, і ми передали керівництву Качанівської колонії заяву Юлії Володимирівни. Ось вона. Ось вона підписана. Ой, пробачте. Ось вона підписана. З одною єдиною вимогою. Від сьогоднішнього дня ми розпочинаємо кампанію щодо протидії штучному затягуванню касаційного розгляду газової справи Юлії Тимошенко. Ви всі бачили, що в судовому засіданні 15 травня без будь-яких причин, без будь-яких правових підстав справа була перенесена на місяць і 12 днів. Ще раз підкреслю, жодних правових підстав для цього нема. Справа призначена розглядом на 26 червня, але ми розуміємо, що на сьогоднішній день судді Вищого спеціалізованого суду отримали команду продовжувати затягування справи. Це незаконно і безпідставно. Це робиться з одною єдиною метою – перешкодити розгляду заяви і скарги Юлії Володимирівни Тимошенко в Європейському суді з прав людини. Тому Yulia Tymoshenko вимагає від суддів Вищого спеціалізованого суду на підставі чинного законодавства, зокрема норм Кримінального процесуального кодексу, враховуючи викладене, вимагаю припинити штучне затягування розгляду справи, маніпулюючи моїми правами, та вчергове вимагаю від суду здійснювати розгляд касаційної скарги за моєї відсутності. Тому у Вищого спеціалізованого суду 26 червня за присутності європейських спостерігачів, згідно з українським законодавством, не буде і немає, і не було жодних підстав переносити розгляд цієї справи. Ця заява буде скерована не лише до Вищого спеціалізованого суду, вона буде передана і в Генеральну прокуратуру, і в НАК «Нафтогаз», щоб вони нам не розказували, що вони не були повідомлені про це, що вони там чогось не знали і так далі. Тому ми будемо наполягати на касаційному розгляді цієї справи. Я розумію, що Янукович вже розмірковує про помилування і робить вигляд, що він нібито не знає, як буде розглядатися ця справа в касаційному суді. Член ЦВК Михайло Охендовський, даючи інтерв'ю в Брюсселі, вже розказує, Тимошенко не має права приймати участі в виборах, ще навіть не розуміючи, що у нас ще є касація, яка може щось скасувати, ну теоретично принаймні. Але вони вже всі кажуть, що цього не буде і цього не буде. Тому ми не дамо їм штучно затягнути розгляд цієї скарги. Ми розуміємо, яке буде рішення, але для нас значно більш важливо розгляд нашої скарги в Європейському суді з прав людини. Дякую.
Сергей Владимирович, у вас футболочка новенькая. Скажите, пожалуйста, вы теперь каждый день в ней будете ходить?
Це футболка не нова, це просто ви її вперше побачили.
Але я замовив собі два десятка таких футболок і думаю, що я думаю, що не лише один я буду ходити в такій футболці. Ми в такі футболки одягнемо половину України.
На время чемпионата или после него тоже будете в ней ходить?
Футболка, ви бачите, що футболка тематична, вона стосується чемпіонату, лише чемпіонату Європи. Я можу показати ще напис на спині,
Ой, та вообще.
Классно. Классно.
Юлечка.
щоб було зрозуміло. Тому я думаю, що таких футболок буде достатньо багато, і вони ці футболки будуть нагадувати українській владі про те, що Україна, на жаль, перестала бути європейською демократичною державою.